Основна помилка в бізнесі – це бізнес з друзями. Це третя частина моєї розповіді. Я нагадаю, що 5 років назад я розпочав бізнес зі своїм другом. На мої плечі було покладено більше 80% всієї роботи. Я монтував відео, просував YouTube канал, знімав наші відео, приймав дзвінки, зустрічався з покупцями та допомагав у ремонті та роботі з авто, а також допомагав шукати нові варіанти для перепродажу. Питання, для чого мені були партнери, я досі не розумію. Був дурний, а підказати нікому. Поступово ми росли. Про нас починали дізнаватись друзі та знайомі. Як зараз пам'ятаю наш останній запис відео, де ми в розмовному форматі відповідали на питання з коментарів, і екс-друг починав мене перекривлювати з агресією у процесі запису. Тоді я чітко зрозумів, що відносини максимально портяться, і було сумно, що друг, з яким ми раніше були знайомі, разом навчалися, потім стали дружити, починає себе вести як остання сволота. Буквально через місяць у мене з'являються серйозні проблеми, і наша дружба їх не пережила. Це був 10-й день мого щоденника та 1854 день щоденних тренувань. Продовження буде в 11 та 12 дні. Дякую за лайк та підписку.